Вітаю, друзі! Слава Україні і міцного козацького здоров'я всім добрим людям, які допомагають нам вижити. Саме допомагають нам вижити в цій війні. Зараз я перевіряю звук, бо щось я дивлюсь, у мене якийсь незрозумілий. Раз, два, три, чотири, п'ять. Як ви мене чуєте? Ага, все нормально. Окей. Отже, щастя, здоров'я всім добрим людям, які допомагають вижити в цій війні. Я сьогодні не думав робити стрім, особливо після того, як вранці опублікував відео, котре позичив в Дмитра Чекалкіна, про те, як, в принципі, заганяли, доганяли, намагалися догнати зелена команда Порошенка. Так, вони намагалися його догнати. Я пригадую порушені кримінальні справи за Томос, який він привіз в Україну. Я пригадую порушені кримінальні справи за введення воєнного стану і наказ на контрнаступ. Я пригадую кримінальні справи, які були порушені за допомогою Портнова в ручному ДБР. Це сьогодні ДБР керує людина, яка прийшла при Зеленському, а на той момент керував ще такий собі Труба. До речі, питання Труби дуже цікаве. Якщо вас цікавить, я можу і це розказати. Напишете мені в своїх коментарях, я дивлюсь поки що коментарі. Так от, я пригадую кримінальні справи, які були порушені проти Порошенка за наказ нашим кораблям пройти через Керченську протоку і всі ті наслідки, які ми бачили. Тобто чомусь Зеленський вирішив разом з Портновим звинувачувати Петра. Всі-всі доганяльщики Петра, в принципі, обісралися. Так, вони обісралися, рано чи пізно ці всі справи будуть закриті, деякі, можливо, ще залишаться, ще роками будуть кошмарити. Ну, коротше кажучи, до тих пір, поки зелена команда при владі, справами будуть кошмарити того ж самого Петра. Я не є бронежилет Порошенка, ще раз наголошую, йому бронежилет у вигляді Ігоря Лапіна не потрібен. Але я не міг не звернути увагу на цей сюжет, який опублікований, а хто підписався, ті прослідкували і вранці подивилися. Хто ще не підписався, можете подивитися посилання. Так от, ці всі доганяльщики, це все, звичайно, зрозуміло, ми це все бачимо, і нам, в принципі, чесно кажучи, вже глибоко посрать на те, що вони там понаписували. Чому? Тому що є таке поняття. Дуже гарно сказав Віталій Портніков, і я хочу процитувати. Можливо, це буде недослівна цитата, але смисл такий, сенс такий, що вибори 19-го року – це не про Порошенка і не про Зеленського. Тому я кажу, я не є бронежилет Петра. Але вибори 19-го року – це про боротьбу ідеології і, саме головне, програм. Програма Порошенка була ставка на армію, на мову, на віру, на супротив проти російської агресії, ну і далі по тексту. Програма Зеленського була направлена на капитуляцию, заглянуть в глаза Путину, договориться посередине и какая разница на каком языке.
Десь так приблизно це все виглядало, і ми це все з вами побачили. Неймовірна помилка українського народу, а зокрема тих 13,5 там з лишнім мільйонів виборців, що вони довірили своє життя людині з екрану телевізора. Ну, типу, свой парень із народу. Ну, але сьогодні ми не про це. Так, народ, дивіться, я дуже радий вітати наш Харків, я радий вітати Рівенщину, я радий вітати пані Ольгу Шаманську, <laughs> Олену Осіпову та інших людей, які тиснули кнопку спонсорства і підтримують наш з вами канал. Саме завдяки вашій підтримці це, бачите, правду сказав, оце вже точно. Саме завдяки вашій підтримці цей канал існує. Тому така історія, і ви, ті, що тиснули ту кнопку спонсорства, я це бачу. Але ви також, знаю добре, що підтримуєте канал за рахунок того, що робите репост цього відео. Значить, що відбулося вчора? Вчорашній наш ефір закидали скаргами, дуже серйозно закидали скаргами, і ваших файників і коментарів реально не хватило для боротьби з тими скаргами, і те, що відбулось далі мені прилетів, назвемо це словом, бан, тіньовий бан, ну як хочете так називайте. Коротше, мені прилетіли скарги з Ютуба, що я, ну, ще не екстреміст, ще не терорист, верніше, але вже екстреміст. І це відео не рекомендоване до перегляду. Народ, хто займався коли-небудь Ютубом, розуміє, що це працює не просто ваш коментар, працює не просто ваш файник, працює не просто ваш репост, а саме ваша активність в перші години виходу цього ефіру допомагає нам вистояти. Тому я вам буду дуже вдячний, якщо ви продовжите робити ту роботу. І навіть те, що ви між собою тут вітаєтесь, це теж добре. Дивіться, що я хотів. Питають мене, а що ж там було? Ви знаєте, я вам скажу, там нічого такого не було, щоб можна було би прилетіти бан. Ну, можливо, цей відеосюжет, який був пов'язаний з розборками в Дніпрі. Але знову ж таки, там не було облич видно, там не було трупаків і так далі. Там всі живі. Ну, не знаю. Коротше кажучи, прилетів бан, причому дуже жорсткий. Я по сьогоднішній день він не розбанене це відео. Тобто воно є для перегляду, але лише тоді, коли ви його робите репост або заходите за посиланням. Але сам YouTube його не рекомендує. Так. Я от не знаю, що мені робити в історії, коли люди до сих пір не розуміють ситуацію, яка склалась на даний момент в країні. Дивіться, зараз я вам покажу один ефір, верніше, один коментар. Секундочку. О, вот. От я не знаю, от що можна сказати людині, яка цитує тези беглого депутата, сенатора Російської Федерації Деркача, Депутата Дубінського, який сидить в СІЗО за державну зраду і зараз відбивається від слідства, що мені прокоментувати ось цій людині, яка написала знову ж таки «жму руку обнімаю»? Я не знаю, поки що не будемо його банити, але реально саме завдяки таким недолугим і процвітає теза про те, що брата вбив, в 82 рази збагатився. Ну, коротше кажучи, ви це все знаєте. Окей, сьогодні я з вами хотів поговорити про декілька цікавих моментів. Звичайно, одна із них – це стаття Кучми. Я не буду розбирати цю статтю, але вона мене тригернула. Напевно, ми з неї і почнемо, правда? Отже, Кучма виліз на інтерв'ю і почав розповідати про те, що він не причетний до викрадення та вбивства засновника «Української правди» Георгія Гонгадзе у вересні 2000 року. Про це він розповів в інтерв'ю BBC. І він почав розповідати, що його звинуватили в страшному злочині, до якого він не має жодного стосунку. Я не буду сьогодні розповідати про плівки Мельниченка. Я навіть не буду сьогодні розповідати про смерть керівника міліції Кравченка, ну, який два рази себе стріляв в голову і ніяк не міг застрелитися. Але що сказав Кучма? Він сказав, що пам'ятає, як в одній розмові у ті дні я сказав, у нашій політиці і до цього було по коліна бруду, а тепер ще й кров, заявив другий президент України. За його словами, за злочинами проти журналіста стояла ФСБ. Ви знаєте, я зараз хочу сказати, що Кучма, звичайно, чмо. Чому? Тому що, якщо ми говоримо про ФСБ, то я хотів би сказати, що це ФСБ, напевно, діяло руками правоохоронців, які викрадали Георгія Гонгадзе, і руками засудженого мусора, генерала мусарки, а генералів дають президенти. Ви ж розумієте, звання генерала ж не дає просто Вася з вулиці. Так от, в цій ситуації він намагається спригнути саме на ФСБ. Так, на ФСБ, яке нібито викрало і вбило Георгія Гонгадзе. Але я хочу нагадати, що саме іменем України наш український суд, після того, як дуже довго шукали вбивцю Георгія Гонгадзе, і саме український суд дав відповідь на ті всі питання. Що ж до питання, хто замовив Гонгадзе, то на нього сьогодні дають відповідь навіть ті, хто свого часу нібито очолював антикучмівські протести. А згодом, як каже Кучма, обійнявши посади у найвищих інституціях силових структур, вони вже не вважали, що Кучма нібито причетний. Ще раз наголошую, намагання відбілитися на сьогоднішній день виглядає дуже дико, тому що тебе, курва, ніхто ж навіть і не чіпає. Тебе ж ніхто навіть за Гонгадзе не достає. Ми розуміємо, що ти родив Пінчука. Ми розуміємо, що ти живеш свої прекрасні годи і так далі. Але ще раз наголошую, саме іменем України розслідування встановило причетність правоохоронців України і генерала, які замішані у вбивстві Гонгадзе. Я зараз не буду будувати теорії змови, але я хочу сказати, що про ФСБ тут ніхто навіть і не говорив. Тому, коли Кучма вилазить на голубой екран чи на кшталт на інтерв'ю якихось медіа і розповідає нам про те, що тут замішане було ФСБ, то я хочу сказати, що дуже вигідним був Кучма в часи свого правління, бо він нас вів не до України. Яке би це компліментарне інтерв'ю він на свою честь не замовив, але я глибоко переконаний, що ніяке не ФСБ замішане в історії з Гонгадзе. Це моя суб'єктивна точка зору. Я можу помилятися, але я буду дуже вдячний, якщо ви напишете, а що ви думаєте з цього приводу. От, наприклад, Генрі Крамер пише, що поки не притягнемо Кучму до відповідальності за корупцію, ми ще довго будемо барахтатись. Ну, ви розумієте, папою нашої корупції, звичайно, був Лазаренко, а мамою корупції завжди вважалась Юлія Тимошенко. І це все родилося саме за часів Кучми. Тому я з вами погоджуюся. А також питання великої приватизації якраз і відбувалось, і наш олігархат зароджувався саме завдяки політиці, саме впровадженої Кучмою. Так, саме отим крепким хазяйственником, за якого ми голосували, так, голосували за Кучму, щоб не пройшов комуніст Симоненко, можливо, хтось забувся. Точно так само в нас, наприклад, може бути історія, ну, могла би бути історія, що ми би голосували би за чорта лисого, аби не проліз якийсь росіян. Правда? Але, про великий жаль, український народ зробив цей вибір. І він вибрав Зеленського. Я вам хочу показати вечірній гундосик. Гундосик не тільки пов'язаний з самим президентом, але деякі речі, які заставляють мене це показати, бо флешка в населення затирається, а народ має можливість разом з нами це нагадати. Нагадати для населення.
Повинен воювати. І у нього повинен бути полк. У нього повинен бути полк.
Этом месте появляется кто-то, кто поставил ночью, тут по беспределу рядом с ними появляется, например, там киоск.
Того, крім саме електрики.
В мастер-шефі, в ревізорі, в іграх, в танцях, в Форті Боярд. Всюди я демонстрував приклад і був зірцем.
Ну, тут, звичайно, іде музичка, я би не хотів би ту музичку, щоб в нас вона звучала, бо ви ж знаєте, що YouTube може сказати, що я порушив авторські права, але ми бачимо, зараз я ще вам трішечки включу, щоб ви послухали дуже цікавих персонажей.
Розмінування. У нас замінована територія, яка дорівнює території Чорногорії, цілої держави. У нас стільки тисяч квадратних кілометрів замінованої території.
5 точних дат вже минуло. Зрозуміло, що це просто, ну, залякування людей. Ну, і спроба сіяти паніку. Я не знаю реальні причини, чому Сполучені Штати так роблять, да, але точно це не працює на користь економіки України. Ми багато разів сьогодні мер Маріуполя, який там поряд, каже, немає ніякої тут загрози, але потім хтось їде і заявляє, що в Маріуполі завтра щось буде. Це неправильно просто робити.
Це так, щоб в нас флешечка наша не затерлася, і ми побачили знову ж таки вечірні гундосики, які нам нагадують про те, що ж відбувалося в Україні. Одні розміновували, другі розповідали, що загроз для Маріуполя немає, треті розповідали, що голова Офісу президента має воювати і він має бути полководцем. Ну, а поки він ще не став полководцем, то ми маємо ось це. Ви знаєте, вчора я розповідав про те, що Буданов, в принципі, як голова ГУР, поїхав до Покровська і почав проводити якусь операцію. І, чесно кажучи, я завжди казав, що до спецназівця Буданова у мене претензій великих нема. Але питання планування операцій, питання політичної кар'єри Буданова і всіх тих зашкварів, які він зробив, включаючи ситуацію з островом Зміїний, зараз не буду повторюватися, хто знає, хто не знає, але суть не в тому. Ми бачимо, що Юра Бутусов відреагував, що висаджувати навіть невеликий десант в території, яка контролюється FPV-дронами, це є треш. Так. І він написав про це, тому що він розуміє, що відбувається сьогодні в Покровську. Таке враження, що наші космонавти багато що не розуміють. Ми свідомі того, що, звичайно, спецназ Головного управління розвідки – це бойові офіцери, які, ймовірно, виконують поставлене завдання і відтіснять ворога. Якщо ви подивитесь на цю карту Deep State, то це сьогодні 3,14 кілометри, а вчора це було приблизно 2,9. Тобто, якимось чином наші позиції десь в якомусь місці могли покращитись. Але ситуація в тому, що ми маємо те, що ми маємо. А маємо що? Висаджування десанта на території, яка контролюється FPV, це є загибель. Звичайно, скільки наших побратимів загинуть внаслідок тих чи інших недолугих операцій, які очолює безпосередньо сам Сирський, він в ручному керуванні проводить, як то кажуть, всю цю історію, але, ну, скажімо так, військові виконують наказ. Я би міг би довго про це розповідати. Звичайно, про Покровськ мені важко говорити, тому що дуже багато моїх побратимів зараз перебувають там. Я би закликав би вас утриматись від певних коментарів і сам стараюся не коментувати. Причина не в тому, що хочеться замовчати ситуацію. Ні, причина в тому, що я боюсь, щоб не нашкодити. Бо той об'єм інформації, яким я володію, повірте мені, наводить мене на дуже хренові думки. А що з цих є речей таємне, а що не таємне, ну, на жаль, я зараз не можу оцінити. Тому, звичайно, я не буду розповідати про те, які вулиці, які наші позиції ми тримаємо, а де ми провалюємо оборону, але все це пов'язано все рівно з елементами одного і того ж самого ланцюжка. Цей ланцюжок називається ручне керування з штабу.
Так, і ці всі наші провтики пов'язані з цією історією. Причому ручне керування не в контексті проведення мобілізації і додаткових заходів по мобілізації, а ручне керування тими залишками Збройних сил України, які з останніх сил саме тримають цю історію. Проте, друзі, на цьому тлі я би хотів би сказати і позитивну новину, яка виглядає приблизно ось так, я вам її покажу. Зеленський повідомив про системи «Петріот» від Німеччини, що вони нам вже поставлені. В принципі, нічого поганого в цьому не було би, і я хотів вам про це сказати. Ну, але, звичайно, є ще ряд новин. До речі, друзі, я хочу сказати, що ви можете підтримати наш канал, тиснувши кнопку спонсорство, і, звичайно, не забувайте, що ми робимо збір. Робимо збір, і предметом розіграшу цього збору є ось ця красота. Можливо, хтось бачив, хтось не бачив, але цей режик <laughs> з якимось бівнем мамонта із сумасшедшою, з божевільною сталюкою, яка має дуже серйозну різючість, якраз ми будемо з вами розігрувати. Ось цей ніж, ось до нього піхви, щоб ви розуміли. Тому така історія. Ви можете задонатити, опис до відео Монобанк і PayPal для того, щоб стати учасниками розіграшу ось цієї красоти. Побачили? Облизалися і працюємо далі. Так, про що я ще вам хотів сказати? Ну, наша б зустріч була би зовсім неповною, якби не ось це. А це є дуже серйозна історія. 3000 кілометрів залізницею безкоштовно Зеленський анонсував зимову підтримку для українців. Президент сказав, що українці зможуть безкоштовно скористатися поїздом Укрзалізниці в межах 3000 кілометрів. Про це він повідомив у своєму зверненні в суботу. Отже, наш вечірній гундосик зарядив таку тему, що кожен українець, і той, хто потребує допомоги, і той, хто не потребує допомоги, і навіть Єрмак може скористатися безкоштовною залізницею. Але скажіть, будь ласка, чи безкоштовним буде паливо, чи безкоштовним буде робота провідників, чи безкоштовним буде амортизація залізниці і так далі, чи безкоштовним це відбувається щось? Отже, вершина популізму і вершина піар з боку Зеленського на сьогоднішній день виглядають дуже хреново, як на мене. Я вам хочу сказати, що чому я так на це все реагую. Ще Зеленський анонсував, що взимку ми можемо отримати по 1000 гривень зимової підтримки. Про це заявило Мінсоцполітики. Також у низці категорій громадян з'явиться можливість отримати 6,5 тисяч гривень. Сім'ї з дітьми, сім'ї, над якими встановлено опіку, дитячі будинки сімейного типу, а також гроші можуть отримати люди з першою групою інвалідності з числа ВПО та одинокі пенсіонери. Дивіться, чи проти я підтримки для пенсіонерів, для тих, хто потребує? Ні, не проти. Але скажіть мені, будь ласка, В яку сраку мені засунути історію з Укрзалізницею? Серйозно. Для того, щоб ви всі зрозуміли, в якому звіздіці ми знаходимося, я вам зараз покажу допис свого побратима Юри Гудименка, якого я дуже добре знаю, ви теж його дуже добре знаєте. Ось так виглядав цей допис. Зараз я вам зачитаю для тих, хто не бачить, що ж там написано. Отже, Юра Гудименко пише. Коротко про нову соціалістичну ініціативу президента. Отакий обід отримав на днях поранений на Запорізькому напрямку боєць в евакуаційному поїзді. Не знаєте, на яких пасажирів витратити кошти, то нагодуйте поранених в евакуаційних поїздах нормально. Замахало. Доповідь закінчена. Я вам хочу сказати, що є таке поняття, що взагалі дуже важко розповідати про те, що мають і чого не мають їсти важко поранені. Але це є треш. І цей треш я хотів вам показати. Але якби ж це тільки в нас би був би один треш. Але в нас це не один треш. Ви знаєте, коли дефективні менеджери беруться за свою роботу, ми, окрім треша, більш нічого, на жаль, не бачимо. Дивіться, що роблять москалоти. Москалота в умовах війни на виснаження стабільно приймає більш-менш зрозумілі рішення в економіці. Так, у них зараз проблеми, ми розвалюємо їхню нафтопереробну систему і так далі. Але вони, наприклад, піднімають ПДВ. Так, піднімають ПДВ, а ми піднімаємо військовий збір з білих зарплат. Вони піднімають мита і утилізаційний збір на авто. А ми зберігаємо існуючі пільги. Одне тільки рішення нашого великого економіста Гетьманцева на початку повномасштабного вторгнення щодо нульового розмитнення автомобілів дало можливість всім, кому не лінь, пригнати по 2-3 автомобіля і не розтаможувати. Причому Майбахи, Мерседеси, Ламборгіні неважливо. Просто без мит. Мало того, це все призвело до вивезення валюти, валютних цінностей за кордон України. І скажіть мені, що Гетьманцев працює для України. До речі, там хтось сказав, що під Гетьманцева навіть робиться якась там партія. Ну, окей, робіть, робіть. Так от, далі. Що роблять росіяни? Вони перенаправляють всю соціалку на військові цілі, а ми роздаємо 1000 і даруємо безкоштовні проїзди на потягах. В Москві піднімають ціни на комуналку, а ми тримаємо штучно низькі ціни як для багатих і для бідних замість адресних субсидій. Я колись розповідав, низька ціна на газ є не лише для громадян України, які мають умовно однокімнатну квартиру.
Але така сама ціна зберігається і для тих громадян України, які мають палаци по тисячі квадратних метрів. Хоча мало би бути регулюватися. Пам'ятаєте, система субсидій, до речі, вона ж є не тільки в Україні, в Штатах, в Європі, вона скрізь працює. Попри всю критику, яку ми слухали в минулому скликанні про субсидії, ми розуміємо, що субсидії – це адресна допомога бідним. Але субсидію не отримає умовний Пінчук і умовний Кучма. А от коли низька ціна на газ встановлюється для всіх, то і Пінчук, і Кучма на свої тисячі квадратів тратять таку саму ціну, як і переселенець, який орендує житло десь, умовно кажучи, в будь-якому західноукраїнському місті. Так от, вороги встановлюють фіксовані ставки для малих партій товарів. Гетманцев збирається запроваджувати надскладне і конфліктне оподаткування кожної посилки. Ви розумієте, яким чином генерують ідеї у вечірньому гундосику його 5-6 менеджерів? Тобто за цими ідеями може стояти якась позитивна мета, яку схаває безтолковий піпл. Але насправді це жопа для країни. І якщо вже ви називаєте, як пише Макс Нефьодов, слово «економічний фронт», то повірте, ви до фронта ніякого відношення не маєте. Але як мінімум, якщо ви його вже так назвали, цей економічний фронт, то хоч трішечки його захищайте, а не роздавайте оцю, знаєте, торжество популізму. Такі от думки в мене виникають в цій історії, і ми можемо багато розбирати. Але давайте, як казав Ярослав Железняк, розберіть ситуацію 3000 кілометрів безкоштовно в площині, а чому так сталося? Отже, наприклад, ми можемо зрозуміти, що уряд, який якраз відповідає за виконавчу гілку влади, не може відмовити Зеленському в реалізації тупорилого популістичного рішення. Таких речей ми можемо з вами дуже багато називати. Я навіть не хочу зараз все перераховувати, але я всім хочу нагадати. Подивіться, як годують поранених військових. Тобто спочатку вони забирають, грубо кажучи, у міста Київ 8 мільярдів гривень для дотації Укрзалізниці, а потім роздають по 3000 кілометрів для всіх за безкоштовно. Ви собі уявляєте, як на це все дивляться наші західні партнери? От просто-напросто уявіть, вони віддають якісь дотації для України під час війни, зелена чамбала виходить і починає роздавати ці гроші, бо це ж не моє, не жалко, но ви виберете мене. Птица счастья завтрашнього дня.
Такі мої думки на даний момент, і я хотів би, щоб ви написали, а що ж ви думаєте? Пише Мінак. Біси за жодного стоп-крану. В них немає жодного стоп-крану. Вони вважають, що їх ще раз виберуть. Така історія. В Польщі мама Гетьманцева має туристичну фірму. Не тільки в Польщі мама Гетьманцева зв'язана з туристичними, з бізнесовими речами з Російською Федерацією. А Гетьманцев і його, <laughs> як ми говоримо, Спортлото 82, хто бачив фільм, хто не бачив, неважливо. Це теж не про чесний, прозорий бізнес. Це все люди, які отримують надзвичайні збитки. І так як Зеленський, виводячи гроші в офшори, ні хрена сюди не платять. Но вони роздають. Вони цю допомогу, яку дають для підтримки української економіки, вони її роздають. Це все заради виборів. Такі в мене думки на даний момент, друзі. Я більше, в принципі, що можу ще сказати? Сказав те, що сказав. Хочу, щоб ви знали, вершина популізму полягає саме в тому, що вони ще раз хочуть перемогти на виборах. Зеленський це розуміє, що він політичний труп. Але він хоче протягнути, і як і вся його команда, хочуть його ще раз протягнути на цю посаду для того, щоб виживати. За 5 років слідуючих, якщо український народ зробить таку саму помилку, вони реально все патріотичне середовище України утилізують, помножать на ноль будь-які хороші ініціативи, які були в Україні. Ну і, звичайно, фабрикування кримінальних справ проти патріотів нікуди не дінеться. І тут питання, повірте мені, не в Петрові. Тут питання у нас у всіх. Така історія. Всі ви розумні, всі ви бачите, що це є сраний піар перед виборами. Десь так, на даний момент. От. Ну, але, звичайно, наші сьогоднішні з вами теми це були і про Кучму також. І про ФСБ, якого ніхто не бачив, і про мусоров, які виконали замовлення. Ще можу нагадати плівки Мельниченка і все остальне. Така історія. Народ, попри всі негаразди, ми сьогодні все рівно ще на один день ближче до перемоги. Переможемо. Слава Україні! Робіть репост відео, допомагайте нам, підтримуйте цей канал і, звичайно, звичайно, донатьте на ЗСУ. Підтримуйте ЗСУ, будьте в ЗСУ. Ну і не забувайте наш канал. В описі до відео Монобанк, PayPal, ви це все побачите. Слава Україні!